Слава Ісусу Христу! Мир вам! Я так бачу, тут зібралися одні хлібороби, ті, хто в садах працює. Знаєте, це ще одна нагода подякувати нашому Господу, що ми, не сіючи, не працюючи, маємо все, що нам потрібно для життя і побожності. В кількох хвилинах нашого часу я хотів би нагадати нам, звідки походить це свято і що повелів Господь робити, і в кількох хвилинах перенестися в сучасний час, і що Господь хоче сьогодні від нас, тих людей, які живуть в 21 століття. Я хочу перед тим запитати вас, брати і сестри, яка ціль, що вело вас сьогодні сюди на це зібрання? Господь, так. А ще що? Ви ж знали наперед, що буде свято жнив. Іншими словами, як це називається? День подяки, так? Отже, я переконаний, що кожен прийшов сюди, щоб подякувати. І ми це будемо робити. Все інше, що ми маємо, це чудово і гарно, але це якби декорація до основної цілі, яку ми маємо – подякувати Господу, поклонитись Йому від розуму нашого, від серця нашого, глибини Його, за те, чим ми володіємо, що маємо. Я хочу запитати ще одне вас. Чи є присутній тут, хто на протязі року голодував, хіба що за власним бажанням? Нема ні одного. Мало того, кому недостаток, в неділю ще привозять безкоштовно хліб. На цілий тиждень можна один хліб їсти. Як вже брати говорили, води в нашому краю невичерпані джерела. І нею ділимося з іншими штатами, тими, де засуха, де не завжди є достатньо води. Це милість Господня. Отже, читаємо з вами. Я не буду детально зупинятися. Основні фрагменти, на що б хотів звернути увагу. Ви можете це прочитати вдома. Книга «Вихід», повторення, вірніше, закону, 17, 16 розділ, попередні розділи. Я хочу вашу і свою увагу зосередити на двох текстах 16 розділу.
16:16, повторення закону, 16 розділ, 16 вірш і 17 прочитаємо. 3 рази в році вся чоловіча стать мусить з'явитися перед Господом, Богом твоїм, на місці, яке вибере Він, у свято опрісноків, у свято сідмиць і у свято кущ. Слухайте уважно. І ніхто не повинен з'явитися перед Господом з порожніми руками, але кожен із даром у руці своїй, дивлячись за благословінням Господа, Бога твого, яке Він дав тобі. Любі мої, Господь встановив свята для народу свого Ізраїля, якого Він вибрав. Перед тим були жертви, і це було усвідомлення людей, патріархів, близості з Господом, присутності Господа і їхня форма вираження вдячності Господу. Потім, коли прийшов закон і був даний Моїсею, то там були і правила святкування, і за що святкувати, і в тому числі святкувати збір врожаю і дякувати Господу за благословіння. Адже хліб в той час це був основний продукт харчування, і від того, чи є хліб, залежало життя. І Господь вчив своїх людей, дав повеління, як це зробити, і ізраїльтяни старалися це робити. Тому свято жнив, те, що сьогодні ми називаємо, це Господня постанова. І не тільки для стародавнього Ізраїля, вона трансформується і сьогодні для нас. Переносячись у Новий Завіт, ми маємо постанову Святого Письма. Слухайте, Римлянам 12:1. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, надавайте тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, це розумне служіння ваше. Отже, знову мова йдеться про жертву, особливу жертву. Наше тіло. Людина невіруюча не може Богу це зробити, не може представити Богу свого тіла. Це привілегія віруючої людини. Наші душі належать нашому Господу, рівно як і наші тіла. Хіба не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, що живе у вас? Господь засвідчує, що оце наше тіло, яке ми носимо, яким відрізняємося, що воно представляє собою велику цінність, бо там живе Дух Святий, який керує нашим життям, який наставляє нас. Що ж таке жертва жива?
Що це означає? Це готовність підкорити Господу всі мої мрії, всі мої бажання, всі мої плани, надії, <clears throat> все, що являється цінним в моєму житті, підкорити Господу. Ось про яку жертву закликає нас Слово Господнє, Новий Заповіт. Іншими словами, віддати Богові все саме цінне, все саме дороге, все, чим ми цінуємо. Правдиве служіння Богу не складається з складних і вражаючих дій, церемоній. Воно не складається з замисловатої літургії, шат, в які священники по сьогодні вдягаються. Що ж тоді правдиве служіння? Єдиним розумним служінням Господу нашому, яке віддає Богу славу, це щира, любляча, глибока повага, сердечна відданість і вдячність нашому Господу за всі Його благословіння в нашому житті, перш за все, що ти і я діти Божі. Я вже нагадував колись, коли ми приїхали сюди 30 років назад, почалося невеличке служіння. В нас був друг американський пастор Білл, який говорив нам: брати, я кожен день дякую Богу за три речі. Серед них перше, що я християнин, що я дитя Боже. Це величезна <clears throat> привілегія. Далі новий заповіт говорить нам так. За все дякуйте, бо така воля Божа у Христі Ісусі для вас. Господь закликає нас виражати в наших словах, з глибини нашого серця, контролюючи це розумом, нашу подяку за всі Його блага, милосердя, за всі Його благодіяння в нашому житті. В Післанні до євреїв говориться так, 13 розділі, 15 віршем. Отже, будемо через нього <clears throat> постійно приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Господь благословив нас хлібом і до хліба. І вертаючись до Господнього повеління відносно свята, ми бачимо ще один принцип.
Дбати за сиріт і вдів, дбати за бідних. Цей принцип залишається і для нас, як і тоді для старого Ізраїля. Пам'ятаєте про поле, яке не треба було дожинати до кінця, про інші речі, які повинні були залишати на полях. Для чого це було Господом передбачено? Тому що, як Слово Господнє говорить, у всі віки будемо мати бідних, обездолених. І це на наше сумління Господь покладає дбати за сиріт і вдів. Цей принцип залишається і сьогодні для нас. Чисте і непорочне благочестя перед Богом і Отцем є те, щоб піклуватись про сиріт і вдів у їхній скорботі і берегти себе неоскверненим від світу. Ми будемо зараз молитися, брати і сестри. Хтось голос, хтось в тиші, але нехай Дух Господній наповняє ваші уста, ваше серце благословінням для Господа, добрими словами для Бога, з вдячністю за те, чим ми прожили весь рік, <clears throat> якими благословіннями ми користувалися. Ми помолимося раз і виразимо нашу вдячність. А в кінці зібрання ми практичними нашими кроками покажемо нашу покору Богу, дбаючи про сиріт і вдів. Нехай Господь благословить нас, щоб наші серця були наповнені вдячністю. Амінь. Помолимося.